США вперше з 2008 року розмістила у Великій Британії тактичну ядерну зброю. Кілька термоядерних авіабомб, мовляв, були доставлені на авіабазу королівських ВПС у Саффолку. Про це повідомляє видання UK Defence Journal з посиланням на свої джерела. І за словами джерел, що от цього тижня це сталося, і йдеться саме про термоядерні гравітаційні бомби B61-12. Вважається, що зброю було доставлено з центру ядерної зброї ВПС США. От треба зазначити, що немає офіційного підтвердження не від британської сторони, не від Сполучених Штатів Америки, але є інформація така в медіа. До нашого ефіру нині долучається Олександр Кочетков, колишній інженер ракетного конструкторського бюро «Південне» і експерт з ракетно-ядерного озброєння. Олександре, вітаємо вас в нашому ефірі. Дякуємо, що долучилися.
Вітаємо.
Вітаю.
Тож, пане Олександре, немає офіційного підтвердження, як вже зазначила моя колега, Міністерство оборони Сполучених Штатів офіційно не підтвердило переміщення. Міністерство оборони Великобританії зазвичай не коментує наявність або відсутність ядерної зброї на конкретних об'єктах. Але що це все значить? От якщо цей факт, що це означає? І вперше з 2008 року, відповідно, можливо, тоді була якась загроза, зараз теж до чогось готуються, передбачає щось. Розкажіть нам, будь ласка.
Ну, по-перше, от якраз Велика Британія, вона має таку політику, що вона про ядерні справи, про ядерну зброю намагається взагалі, про власну, взагалі нічого не казати.
Угу.
Тобто повна таємниця, жодного розповсюдження, жодної інформації, навіть такої, що там прибуло чи не прибуло. От повна секретність, так що на це не треба зважати. По-друге, і це принципово важливо, оцей факт, його не можна трактувати як підвищення ядерної небезпеки, там щось наближення якогось ядерного конфлікту чи щось подібне. Ні. Це є прояв, з одного боку, того, що Сполучені Штати розуміють, і що агресивна політика Росії в Європі, вона є загрозою і для Штатів, і для союзників Сполучених Штатів. Бо рішення було прийнято в 22-му році. Тобто через певний проміжок після анексії Криму, ну і під час розгортання повномасштабної агресії. Це по-перше. По-друге, це прояв поваги і підкреслення партнерства зі Великою Британією. Штатів, з головним, мабуть, що в Європі партнером Великої Британії, що вони таки свою ядерну парасольку над Британією тримають. Справа в тому, що Британія, за різними оцінками, я ж кажу, вони <laughs> дуже втаємничені, то є інформація від 180 до 225 боєголовок. Але всі вони розташовані на 4 підводних човнах, знаходяться на бойовому чергуванні, і ці Що вони включені в загальну систему Сполучених Штатів. Тобто в них дуже щільна співпраця якраз у сфері ядерної безпеки зі Сполученими Штатами, вся розвідувальна інформація йде від Сполучених Штатів, командування в них спільне, рішення, якщо що, буде приймати керівництво Великої Британії, але після обов'язкової консультації, тобто спільно зі Сполученими Штатами. Тобто кількість власних ядерних боєголовок у Британії не дуже велика, тому наявність там якихось боєголовок, які Штати повернули, там штук 10 їх приблизно, мова йде про це, повернули до сховища Великої Британії, це підкреслення партнерства і те, що Сполучені Штати дбають про безпеку, ядерну безпеку Великої Британії. Хочу зауважити, що ці бомби, там от так прозвучало, вони там тактичні, якісь там гравітаційні.
Я хотіла уточнити у вас, Олександр, йдеться про кілька термоядерних гравітаційних бомб B61-12. Тут розкажіть, що це таке?
З десяток цих бомб, швидше за все. Але це труднощі перекладу. Це звичайна тактична авіабомба, ну, потужністю там десь 250 кілотон, це багато, бо вона може регулюватися, може більше, може менше. Потужність видавати під час вибуху. Ну, на Хіросиму скинули близько 20 кілотон, а тут може бути і 250 кілотон. А от про це гравітаційне, все таке інше, це мова про те, що її просто скидають з бомбардувальника, і вона падає за законами гравітації вниз. Тобто вона не має крил, вона не може маневрувати, це не КАБ, який скидають на Україну постійно російські агресори, це стара конструкція, яку скидають, і вона це і падає, як, ну, звичайний камінь, якщо його скинути звідкись. І ми розуміємо, що використання подібних бомб, навіть термоядерних, навіть тактичних, воно в сучасній війні, не дай Боже, воно буде, але вони не мають принципового значення, бо і дія авіації, ми бачимо, дуже обмежені авіація не перетинає лінію фронту, тобто це символічний крок підкреслення партнерства між Сполученими Штатами і Великою Британією і нічого більше.
Власне, і про Росію хочемо вас запитати, у нас буквально 1,5 хвилини на розмову. Які потужності має Росія, так, і чи згадує ще про якісь свої ядерні потужності, принаймні, що відомо зараз, так, і, можливо, з якихось таких джерел, та, чи наскільки зростає, чи публічно вони щось пишуть, хизуються, можливо.
Чи погрожує за останній період, та, до речі, публічно?
Що вам відомо?
В них є другий, ну, за загальною кількістю перший потенціал, за тою кількістю, яка переведена в там стан напівготовності, в них другий після Сполучених Штатів. Арсенал загалом то у них під 7 тисяч боєголовок, але знаходяться безпосередньо на бойовому чергуванні десь близько 300. От я казав, що мало в Великій Британії, десь близько 200 в Росії на чергуванні, тобто ці ракети, стратегічні ракети Ярс, там Булава, які на підводних човнах, от десь приблизно 300 зараз знаходяться. Але там стратегічна ядерна зброя, не тактична, там мегатонний, на кілотонни йде мова. Але вони потихеньку кажуть, що модернізують. Вони, як всі країни світу, та сама Велика Британія і Сполучені Штати, не проводять випробування ядерної зброї, що, наприклад, Північна Корея постійно робить. І ніхто не знає, в якому стані безпосередній ядерний потенціал Росії. Якби вони провели якесь випробування, до речі, оце навіжена Симонян, вона пропонувала над Сибиром там підірвати ядерний пристрій там десь в повітрі, щоб всі побачили, що в них є дієздатна ядерна зброя, а те, що відбудеться з населенням, яке там живе, російським населенням, Москву абсолютно не турбує. Але навіть в Росії і почали там крутити пальцем у вісках, що вона не сповна розуму, тобто випробувань нема. Але за фізичними законами ядерна зброя старіє. Ядерна зброя деградує ядерні матеріали, в першу чергу плутоній, який використовується і в звичайних ядерних бомбах, і в термоядерних бомбах, він як пускач термоядерної реакції, він старіє як ядерний матеріал і втрачає свої властивості. Тобто, в якому стані навіть Кремль не знає, без випробувань, а вони бояться проводити ці випробування, бо результати будуть знати всі в світі. Одна Росія буде знати результати випробувань, Сполучені Штати і весь світ одночасно. Поприховати це не можна. Є достатньо багато апаратури, яка відразу все фіксує, і всі параметри цього ядерного вибуху, і всі параметри ядерного матеріалу відразу будуть відомі. Тому Росія боїться проводити ядерні випробування, цілком може виявитися, що це король без одежі. Але, не дай Боже,
Так як з танками, щось схоже, як з танками у них, та було?
перевіряти це. А?
Таке з танками у них було, коли вони на початку війни про танки вони заявляли, що там дуже багато тисяч у них десятків.
Не почув? Так, танки «Армата», які найкращі в світі, невразливі і найкращі в світі літаки там 5-го, 6-го, 25-го покоління Су-57, все таке інше.
Угу.
Тобто це симулякр, розповіді, мультики, авангард, гіперзвуковий блок, Орешник той самий. Це розповіді, це бажання, це лякалки, це не справжня зброя. Але після Радянського Союзу цілком могло залишитися щось дієздатне, бо тоді це було на
Так, недооцінювати точно не варто. Олександр, дякуємо вам дуже, надзвичайно цікаве ваше включення.
недооцінювати точно не можна.
Та, дякуємо дуже. Олександр Кочетков, колишній інженер ракетного конструкторського бюро «Південне», експерт з ракетно-ядерного озброєння, долучився до нашого ефіру.